А ви коли вперше почули про цей роман взагалі?
Ну, я взагалі почув, коли почав вивчати більше такі от крайні праві ліберальні течії економічні. Ну і прийшов до цього роману саме через економічну теорію, а не навпаки. Тобто багато людей, вони приходять до лібертаріанства через роман.
Угу.
Тобто вони спочатку читають роман, а потім вивчають економічні теорії. Там вже спочатку читають Айн Ренд «Атлант розправив плечі», а потім вже читають там Мізеса, Хайека і всіх інших.
Угу.
А в мене все навпаки вийшло. Тобто я спочатку <laughs> вивчав Хайека і Мізеса, а потім почав, ну, вже як похідна. І взагалі мене зацікавило, що така, можна сказати, постать в американській літературі ХХ століття, яка, можна сказати, одна з центральних постатей, взагалі, яка написала декілька романів, які там входять в перелік, ну, таких найбільш великих романів США ХХ століття. «Атлант розправив плечі», потім «Джерело», «Ми живі», ну і Айн Ренд, тобто, ну, умовно можна назвати я в Америці, от фактично людина, вона стала центральною постаттю американської літератури.
Угу.
Тобто в цьому плані досить цікаво.